Парк Софіївка – це дійсно один з найкращих прикладів ландшафтного дизайну України. Парк має площу сто вісімдесят гектарів. Парк розташований у місті Умань. Цей парк приваблює красою та великою різноманітністю рослинного світу. Парк був заснований у тисяча сімсот дев'яносто шостому році польським магнатом Станіславом Потоцьким. Парк був заснований на честь дружини Потоцького Софії Потоцької. Парк Софіївка славиться своїм унікальним дизайном. Тут зустрічаються стилізовані фігури, газони, водойми. Природні об'єкти є справжнім скарбом. Тут представлені різноманітні квіткові композиції з усього світу. В парку знаходяться водоспади, водограї, ставки. Це все створює неперевершену атмосферу та красу. Буковель є наразі самим відомим курортом України. Буковель славиться своїми горами, краєвидами та пейзажами. Буковель знаходиться у самому серці Карпат, у селі Поляниця. Зимою у Буковелі ви зможете насолодитись гірськолижним відпочинком. Там є багато сучасних трас та підйомників. Це найкраще місце для того, щоб опанувати гори та лижі, так як курорт розрахований на професіоналів та новачків. Буковель – чудове місце для відпочинку не тільки взимку, наприклад, влітку ви зможете скупатись у чистому мінеральному водоймі, який позитивно впливає на тіло та має оздоровчий ефект. Не слід забувати про карпатські чани та різні види саун. Відпочинок у Буковелі, неважливо в якому сезоні, дасть вам сили, купу неперевершених емоцій, зробить вас здоровіше та обдарує вас бездоганними краєвидами. Острів Хортиця – це неперевершена природня та історична пам'ятка України, яка розташована на річці Дніпро в Запорізькій області. Острів має площу дві тисячі триста шістдесят гектарів. Острів довго служив важливим козацьким центром та є символом українського козацтва. Хортиця має прекрасні природні пейзажі, включаючи ліси та пляжі на березі Дніпра. Крім того, тут розташований Національний музей історії запорізького козацтва, де можна побачити численні пам'ятки, присвячені козацькому минулому. Острів Хортиця вражає своєю красою та історією. Особисто я вважаю, що кожному варто відвідати Хортицю, щоб краще розуміти історію та походження нашого українського народу.